Олександр Тищенко? Депутат Верховної Ради? Не знаю. Так, друге прізвище я називаю зараз, яке, щоб мене знову ж таки не звинуватили в упередженості. Сергій Соболєв, хто знає? Так, Соболєв, ви хто? Хто такий? Хто такий? Що він зробив? Що він зробив за е, шість, ні, чекайте, за шість скликань? Так, гарно говорить, так? Нічого не зробив. О, друзі, оце, оце ми вияснили. Немає, немає фактично. Е, зараз виявляється єдине, єдине досягнення Соболєва, що він гарно говорить.
Пацаны, давайте плакат. А, давайте, давайте.
Друзі, і тому ми скажемо, що, щоб оця банда більше нікуди не повзла.
Антон, иди сюда.
І я сподіваюся, як би не закінчилися ці вибори, а, думаю, що не, ненадовго цей склад Верховної Ради, дуже сподіваюся, так?
Поднимайтесь туда, на этот.
Думаю, що ці люди підуть назавжди. Не знаю куди, чи на небеса, чи десь вони втечуть.
Не, о, Анжелика, дайте, Анжелика.
Але все-таки ми маємо сказати суддям, тому що тут є е, зала судового засідання, дивіться вже там далі.
Да. Вы.
І ми можемо зараз е, спробувати.